Казати, що людина з інвалідністю може е, мати такі ж можливості, і особливо для мене це важливо в цей час, е, коли наші хлопці-дівчата втрачають кінцівки. Кожен вечір ти дивишся на себе без руки, е, і ти, ну, і, і в тебе ллються сльози, бо ну, ти, ти не знаєш, як воно що буде далі. Коли Національний реєстр України почав, да, дивитися стосовно найбільшу вагу однією рукою, то ця вага була найбільша в світі.